Згідно зі статистикою, майже 60% працівників аерокосмічної галузі України, що мають вищу освіту, це випускники найстарішої аерокосмічної школи Національного аерокосмічного університету імені Жуковського Харківський авіаційний інститут. І це не дивно, бо 93 роки в авіації та космонавтиці – це не тільки відома наукова та педагогічна школи, а й унікальний досвід підготовки висококласних фахівців з усіх без винятку напрямів аерокосмічної галузі. ХАІ багато бачив і багато пережив за свою майже сторічну історію, але справжній аерокосмічний характер дозволив з гідністю здолати всі невзгоди. І статистика останніх років лише підтвердить ці слова. 19-й рік. ХАІ – лідер інновацій в освіті, відзначений дипломами за активну участь у розбудові національної освіти. Золота медаль Національної академії педагогічних наук України у номінації «Психологічний супровід освітніх реформ». 20-й рік. ХАІ – призер міжнародної виставки «Інновація в сучасній освіті». Золота медаль у номінації «Дуальна форма здобуття освіти». Почесне звання «Лідер інновацій в освіті». Призер 11-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти». Гран-прі в номінації «Лідер вищої освіти України 2020». Золота медаль Національної педагогічної академії наук у номінації «Гейміфікація як засіб підвищення мотивації та якості навчання». 21 рік. Відзнака на виставці «Сучасні заклади освіти». Диплом Національної педагогічної академії за впровадження інноваційних технологій в освітній процес. Почесне звання «Лідер інновацій в освіті». Гран-прі в номінації «Лідер вищої освіти України 2021». Золота медаль Міністерства освіти та науки України за створення та впровадження сучасних засобів навчання, продуктів, програм і комплексних рішень для підвищення якості освіти. 22-й рік – найстрашніший рік в історії ХАІ, коли університет без перебільшення прикрив собою від ворожої навали північ Харкова. Прийняв на себе 160 влучань ракет та снарядів. Але не дивлячись на це, ХАІ отримав золоту медаль Міністерства освіти та науки України, гран-прі 13-ї міжнародної виставки «Освіта України», диплом Національної педагогічної академії за активну участь у розбудові національної освіти. 23-й рік. Харків – прифронтове місто. Але Національний аерокосмічний університет тримає марку. Його відзначено дипломом Національної педагогічної академії та гран-прі міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти». А ректора ХАІ Миколу Нечипорука нагороджено почесною грамотою за плідну працю та вагомий внесок у забезпечення високого рівня організації освітньої діяльності. Слід відзначити, що нагороди, отримані особисто ректором ХАІ, це додаткове визнання плідної праці наукового та педагогічного колективу найстарішої аерокосмічної школи нашої країни. ХАІ 93 роки. Без перебільшення, вся світова історія авіації та космонавтики – це і є історія ХАІ. Це праця та досягнення наших випускників. Незважаючи на щоденні обстріли та сирени, ми тримаємо стрій, ми тримаємо високу марку ХАІ. Ми – це Національний аерокосмічний університет імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут.